Всім привіт, дорогі друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми налаштуємо з вами TNT гру для стріму в TikTok. Отож, які в нас тут є нові функції? Все в нас керується тепер функціями. Нічого не потрібно будувати, нічого не потрібно робити. Все у вас буде налаштовано. Якщо у вас чогось немає або щось пропало, ви можете собі написати функція. Ось так. І вибрати, наприклад, куб з бедроку ви хочете. Раз, у вас є куб з бедроку. Далі можна визвати функцію, зробити куб з стекла. Зробили куб зі стекла. Як ви бачите, ми вже знаходимося в стекляному кубі. Можемо визвати функцію. Так. Можемо вибрати функцію і зробити платформу. Ось тут знизу. І у вас з'явиться ось ця платформа, що тут внизу, бачите? Під цим кубом. Також є в нас дуже цікаві функції, ось такі, наприклад, як... Давайте ми зараз куб забудуємо. Так. Help 2 це в нас буде забудована платформа. Ось тако, давайте ми його знищимо. Відмінили. І ось, наприклад, є у нас функція молнія. Функціон. Молнія. Раз. Получаємо удар блискавкою, і вона знищує декілька кубиків. Ось так. Є в нас ще така функція, як TNT Rain. Так, функція. Так. TNT Rain. Бачите, ось така функція. Знищує дуже багато чого. Наступна нова функція. <clears throat> У нас є TNT вогонь. Вогняна TNT вона називається, але потрібно, щоб було щось у нас забудоване. Давайте ми зробимо Help 2 і знову запустимо цю функцію TNT вогонь. Як бачите, все у нас горить. Все ми можемо тепер тако знищувати і тушити, друзі. Ось такі нові цікавинки. Ну і по стандарту є в нас TNT 1, 2, 100, 20, 500. Наприклад, візьмемо 500 TNT. Підірвали, все знищили. Так само у нас є команда Reset. В общем, в загальному у нас 12 функцій. Так, функція.
Reset. Набираємо і все, маємо reset, повністю очищений куб. І так, друзі, зараз ми приступимо до налаштування даного стріму. Отож, перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк даному відео. Це дуже допоможе моєму YouTube каналу. Отож, приступимо. Що потрібно вам зробити в першу чергу? Зараз ви спускаєтеся в опис під відео, там є посилання на TNT мод. Отож, натискаємо туди, завантажуємо zip-архів, розпаковуємо його в себе на робочому столі або в місці, де ви бажаєте зберігати сервер. Отож, переходимо, виконуємо і дивимося далі. І так, друзі, після того, як ви скачали архів, розпакуйте його собі в потрібне вам місце. Я собі це зробив на робочий стіл, ось ця у мене папочка. Як ви бачите, папочка називається TNT MOD. Переходимо в нього. І тут в нас є TNT сервер 1.19.2. Тобто цей сервер створений для Майнкрафту 1.19.2 для версії Forge. Він буде працювати тільки на ній, тому що це спеціальний сервер з модами і плагінами. Далі, що нам потрібно зробити далі? Якщо у вас ще не було ніколи серверів, ви їх ніколи не робили, то вам потрібно запустити ось цю програмку, встановити собі Java 17, тому що без неї сервер не запуститься. Якщо у вас її немає, запускаємо, нажимаємо далі, далі, встановлюємо, і у вас буде Java 17, і після цього ми можемо переходити до папочки сервер. Заходимо. Якщо у вас є Java 17 і у вас все добре, нажимаємо на старт. Як ви бачите, пішла загрузка сервера. Поки сервер запускається, ми можемо <clears throat> зробити деякі налаштування нашого Майнкрафту. Отож, запускаємо Майнкрафт. У мене T-Launcher. Відкриваємо його. Так, як ви бачите, у мене вибрана версія Forge 1.19.2. Ви собі так само вибираєте 1.19.2 Forge. Відкриваємо тепер папочку. Нам потрібно встановити моди. Як ви бачите, у вас тут може бути пусто, а можуть бути ваші моди, але вам потрібно їх замінити на мої. Отож, переходимо в нашу папку сервера. Це наша папка, де знаходиться наш сервер. Відкриваємо папку мод, копіюємо всі моди і вставляємо в нашу папку моди в Майнкрафті. Вставляємо, зберігаємо і закриваємо ці вкладочки. Все, коли ми скопіювали наші моди, ми можемо запускати наш Майнкрафт. <clears throat> Так, в принципі, сервер вже повинен запуститися. Так, на помилки не звертайте уваги, тут нічого страшного не станеться. Помилки вони ніяк не влияють.
Все, чекаємо запуск нашого Майнкрафту. Підождемо, поки наш Майнкрафт запуститься. І переходимо до сітєвої ігри. Як ви бачите, в мене вже є TNT MOD 5. Але вам його потрібно буде додати. <clears throat> Вам потрібно буде натиснути на кнопочку «Добавити» і ввести адресу сервера. Адреса сервера, зараз я вам покажу. Так, настройки, дивіться. Адреса сервера localhost 25 56 5. Вам потрібно ввести цю адресу і ввести назву сервера і нажати «Підключитися». Я натисну «Готово», так як вона вже в мене є. Тепер я натискаю на сам сервер, і ми попадаємо в наш світ. Добре, ми вже є в нашому світі, заспавнилися десь на листі, але це нічого страшного. Тепер нам потрібно зробити налаштування нашої гри. Значить так, першим ділом в сервері пишемо op і пишемо ваш нікнейм. У мене нікнейм Ninja. Нажимаємо. Таким чином ми получаємо права оператора. Тепер ми можемо вводити команди. Так, що нам потрібно зробити? Давайте ми переключимося зараз на креатив. Так. Game Mode, креатив. Добре. Все, ми переключились на креатив. Тепер нам треба відключити зміну дня і ночі. Натискаємо слеш і пишемо game rule. Вибираємо doDaylightCycle і нажимаємо False. Окей. Ми відключили зміну дня і ночі. Тепер нам потрібно поставити, щоб погода наша також не мінялася. Так само Game Rule. І шукаємо Шукаємо doWeatherCycle і також ставимо false. Окей, все. Тепер у нас не буде змінюватися погода і не буде змінюватися день і ніч. Далі. <clears throat> А що ж? А далі нам потрібно зробити наш куб. Пишемо function і вибираємо для початку help 2, щоб нас перемістило на наші координати. Все. Добре, нас перемістило. Тепер ми знову натискаємо function і знову help 2. Все, є. І бачите, як ви бачите, наш таймер вже зразу запустився. Давайте ми його відмінимо. Тепер що ж, давайте ми тут додамо платформу. Так, пишемо function. І, наприклад, давайте ми додамо платформу. Ось у нас є функція платформа. Наша платформа вже, як ви бачите. А де наша платформа? О, все, з'явилась наша платформа. Добре, тепер нам потрібно додати самого куба. Пишемо функція. І вибираємо. От, ми можемо вибрати куб з бедрока. Зробити. Стандартний куб. А можемо ввести функцію. І вибрати куб зі скла, cube glass. Все, ігрова площадка готова. Як ви бачите, все. Ми вже, в принципі, все у нас готово. Ось так. Все дуже легко і просто. Я зараз ці налаштування роблю, я вам збережу. Ви коли запуститеся, у вас вже це все буде готово. Вам тільки потрібно буде ввести команду help 2 і ви переміститеся на цей куб. Ви вже будете на ньому. Далі. Що потрібно робити далі? Далі. <clears throat> Секунду. Так. Далі ми можемо ввести команду help. Далі ми можемо ввести функцію нашу help 2. І воно, бачите, забудує повністю куба от таким обсидіаном, золотом і діамантом. Можемо це поставити. Давайте тепер подивимося, які в нас є функції. Отож, у нас є ось такі функції. Наприклад, ми можемо отримати удар блискавкою. Так, функція. І тут десь була от молнія. Натискаємо на нього, ми получаємо удар блискавкою, і воно також забирає декілька кубів. Також є в нас функція, наприклад, TNT Rain. TNT Rain у нас буде ось такий незвичний, як ви бачите, дуже багато чого він взриває. Ось такий.
Як ви бачите, воно тут у нас трошки всього розносить. Тобто, але для гри, я думаю, це буде дуже-дуже сильно цікаво. Також у нас є ще така функція новенька. Наприклад, ми зараз зробимо ось так. І тепер візьмемо функцію. Так. Функція TNT Fly. Бачите, і наші куби розлітаються. Ось таке якесь воно цікаве, але воно, в принципі, я думаю, на сердечко в руках буде нормально. Отож, але ви, звичайно, ви собі оверлей можете налаштувати, як вам забажається. Це я просто вам залишаю для прикладу свій. Добре, ну що ж, тепер нам потрібно піти і налаштувати нашу програмку, яка буде підключатися до TikTok і буде спавнити в наш Minecraft ці всі TNT. Отож, я для вас підготовив <clears throat> ось такий документ, де тут є ось, наприклад, всі команди. Також, де завантажити програмку Streamtoearn. Нам потрібно буде програму Streamtoearn. І так, отож, друзі, ми скопіювали посилання, і давайте ми тепер перейдемо за посиланням. Я його тут вставлю і перейду зразу на сторінку Streamtoearn. Отож, як ви бачите, у нас тут відкрилась сторінка, і ми можемо зразу натиснути «Завантажити для Windows». І в нас зразу воно завантажиться. Якщо у вас буде писати скачування непровіреного файлу, натискаємо «Скачати непровірений файл». І все, воно у вас завантажилося. Далі ви запускаєте установку. Якщо вам напише, що система захистила ваш комп'ютер, зразу вам потрібно буде натиснути на те, щоб все одно цю програму встановити. Потім відкриваємо програмку Streamtoearn. До речі, на сайті Streamtoearn є інструкція, як це все встановити. І вам потрібно буде зареєструватися. Отож, ви можете війти або через аккаунт Google, або просто зробити реєстрацію і потім війти за своїм паролем, за своїм поштою і паролем. Отож, продовжимо. Зараз я ввійду в свій аккаунт і далі буду вам показувати, як налаштовувати. Отож, коли ми переходимо в Streamtoearn, можемо <clears throat> набирати шаблони. Так, і тут, наприклад, у вас буде додати новий шаблон. Ви собі додаєте новий шаблон і переходите в налаштування. Як ви бачите, я вже тут налаштував. В общем, ви нажимаєте новий тригер і далі вибираєте, наприклад, всі. Який тригер? Вибираємо, наприклад, що? Наприклад, давайте Selected Gift. І давайте виберемо, у нас є вогник. Все, зберігаємо. Він у нас тут додався.
І давайте от так. Вибираємо додати функцію, вибираємо користувацькі. Переходимо в наш записничок, і, як ви бачите, за вогник в нас є функція TikTok TNT 2. Копіюємо, вставляємо і пишемо назву функції 2 TNT. Все, зберігаємо. І тепер, коли ми натискаємо на нього, у нас зривається 2 TNT в нашому Майнкрафті. <clears throat> Ось дивіться, я вам зараз ще раз покажу. От 2 TNT в нас заспавнилося. Добре. І далі ми можемо додати собі аудіо. Я аудіо скачував свої, ви можете собі позавантажувати, які вам заманеться. І, наприклад, у нас буде що?
Wow, congratulation! あらあら。
Не, нихуя.
パンプカパーン。
У нас буде нехай пук на вогника. І все, залишаємо його ось так. І таким чином робимо для всіх тригери. Наприклад, далі в мене ще немає тригера. Так, доступно для всіх. Вибираємо тригер подарунок. Наступний, що в мене? В мене є мішка, якого я ще не зробив. Давайте ми зараз зробимо мішку. Зберігаємо. Додаємо ще тригера. В мене далі є коргі. Так, шукаємо. Так, сердечко в руках в мене також є. Тепер давайте додамо ще коргі. Так, шукаємо з цього списку. Де наш коргі? Так, ось наш коргі. Тепер ще давайте додамо грошемет. Можна зразу подобавляти всі подарунки, які ви бажаєте, і потім їх собі поступово налаштовувати. Так, тепер що? Давайте грошемет додаємо. Де наш грошемет? Ось. Грошемет. І чого ще в нас тут не вистачає, щось ми пропустили. Давайте ми зараз вкриємо наш оверлей. Так, за трояндочку ми зробили, сердечко в руках, вогне. Ага, ми пропустили парфум. Відкриваємо нашу програму, новий тригер, подарунок. І що то у нас? Парфюм у нас буде.
Так, зберігаємо. Все. І далі ми собі поступово налаштовуємо. Натискаємо "Додати функцію", користувацькі, заходимо в наш записничок. Наприклад, що ми там вибрали? Для мішки. Для мішки у нас функція TikTok TNT X100. Все, і вставляємо. Ctrl-V. Зберегти. Далі сердечко в руках. Користувацькі. Користувацькі, серце з рук, функція help. Зберігаємо. Коргі. Так само користувацькі, записничок, коргі. Ось так. Ctrl-C, Ctrl-V. Все. Зберігаємо. Грошемет. Ой. Так. Записничок, грошемет, reset. Так, зберігаємо. І парфюми в нас останнє. Парфюм TNT X20. <clears throat> Зберігаємо. Все, всі тригери у нас налаштовані. Тепер давайте до кожного додамо аудіо.
にゃ。
Вибираємо ось це, зберігаємо. Грошемет. Також аудіо потрібно.
Ні, ні.
Нехай буде ось таке. Далі наступне аудіо давайте виберемо.
Oh, shit!
Ось таке буде. Сердечко в руках. Буде ось такий звук. І мішка у нас буде.
Wow! Congratulation!
Мішка у нас буде ось такий звук. Далі. Ще в мене запончик не вибрано.
Отдай сало!
Отдай сало буде за кепочку. Давайте теж виберемо.
あらあら。
Да ну на!
Ось такий буде звук. Сердечко в руках.
あらあら。
Ось такий. Трояндочка.
パンパカパーン。
Нехай буде ось такий. Все зберігаємо і за лайки.
Ну, за лайки нехай нічого не буде стояти, щоб воно не дуже часто грало. Все, в принципі, у нас всі тут тригери налаштовані. Потім вам потрібно нажати ось тут, бачите, в мене є. Ось тут є таке місце, натискаємо тут ім'я гравця. Ми пишемо свій нік з Майнкрафту, а тут, де TikTok username, пишемо свій username з TikTok. Натискаємо зберегти і все. В принципі, у вас буде все збережено і все у вас буде працювати. Ось так от. Як ви бачите, все у нас працює. Все у нас відмінилося. Все тепер у нас працює, і ми, в принципі, можемо це все забудовувати. Якщо комусь не подобається дуже помаленьку забудовувати, ви можете собі знайти будь-якого автоклікера, і він також вам буде в нагоді. Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі ми заходимо в нашу TikTok Live Studio. Ми це все давайте так, зберігаємо цей шаблон, обов'язково не забуваємо зберегти. Зберігаємо. Все. У нас тут все тепер ось так налаштовано. Ми, в принципі, можемо собі зробити оверлей, додавши до наших TNT-шок ось тут фотографії, і у вас буде ось такі, от, наприклад, як в мене на сандбоксі. Це, до речі, пісок ви можете також використовувати для свого stream. Тут він є безкоштовний, можете брати і користуватися, друзі. Далі, що ми маємо зробити? Переходимо до цього. Переходимо до TikTok Live Studio. Так, додаємо новий фон. Вибираємо пустий екран. Додаємо источник, вибираємо захват гри обов'язково. Вибираємо нашу яву, сітєва гра. Відкриваємо, щоб воно його захватило. Все, є вже захват нашої гри. Давайте його тако трошки збільшимо. Тут додаємо источник зверху, я зазвичай ставлю камеру. У мене камера Iriun називається. Вибираємо. Чим більше FPS, тим краще. 60 FPS. RGB 24. Добавляємо все. Тут у нас є камера, тут у нас є це, і додаємо наш оверлей. Изображення, добавити, вибрати файл. Переходимо в TNT мод, наш оверлей, вибираємо і розтягуємо його на весь екран.
Все, ось так. Давайте спустимо отак. І все, друзі, більше ніяких налаштувань вам робити не потрібно. В принципі, stream готовий, можна його вже запускати. Ну, тільки натиснути нажати ефір, підключити свою камеру, і, в принципі, ви вже можете ним користуватися. Ну, тільки після того, як ви натиснули, <clears throat> тільки після того, як ваш ефір почався, ми переходимо в Streamtoearn і натискаємо ось тут "Підключити". Тоді програма конектиться, і все. Можете працювати, будувати і заробляти кошти. Так що дякую вам за перегляд даного відео. Я думаю, що вам це відео, певно, сподобалося. З функціями ви ще собі можете щось змінити під свій вкус, смак, як то кажуть. І удачки вам! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім пока-пока!